Вітаю, друзі! Покажу вам зараз. Приїхала до мене труба з парапетного газового котла. Дивіться, зразок. Сквозна корозія. 0,8 сталь. Завальцовка. Покрашена серебрянкою, чорна сталь. Дивіться, сквозна корозія повністю згнила. І ось ковпак повністю теж згнив. Тут дирки, ось повністю світиться. Тут ще <clears throat> помилка. Камера забору воздуха, вона близько до камери, до виходу вихлопних газів. Я же буду робити зараз по-новому. Тобто буде камера і буде патрубок, який буде мати ковпачок, він буде трошки далі, щоб було розвітрювання і виход отработаних газів був далі, ніж забор воздуха. Це дуже важливо.